Друзі, всім хай! З вами BiGGudi, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїм враженням від AION 2. Я вже більше тижня граю в цю гру, протестили дуже багато різних аспектів гри, і от що я хочу вам сказати, що реально варте уваги в цій грі. Пробую сказати і про класні моменти, і про те, що мене відверто дуже сильно бісить. Тому погнали. Хочу почати з бойовки. Це перше, що мене доволі приємно вразило. Так, вона не ідеальна, але вона доволі гнучка та плавна. Та відчувається, ніби персонаж у вас не такий прям і дерев'яний, реагує на ваші дії непогано, хоч пінг дуже сильно руйнує це враження. Навички пов'язуються між собою без ривків, уклони працюють, все швидко, динамічно. І що дуже важливо, тут немає автобою та присутні комбінації при використанні спелів. Але, повторю ще раз, дуже сильно це руйнує саме пінг, так як гра зараз на Тайвані та Кореї. Якщо чесно, судячи з стрімів девів, коли вони показували гру, я не очікував, що буде настільки нереальний візуал в цій грі. Локації зроблені доволі круто, багато деталей, атмосфера різна, анімації прикольні. Та й сама історія з класами, немає гендерлоку по класам і кастомізація самого персонажа просто нереальна. Тобто ви можете бути магом, чоловіком, жінкою, ким вам завгодно, кастом просто максимально різноманітний, робіть, ліпіть взагалі, що вам заманеться. Особливо також по візуалу, що мені зайшло, це ефекти навичок. Вони не перевантажені, гарні анімації і не викликають приступів епілепсії, коли ви там фармите мобів або якісь данжі. Світ доволі величезний, різноманітний і з масою місць. Хоча багато хто каже, ну і я не можу з цим не погодитись, що іноді він відчувається трошечки пустоватим, але він доволі прикольний. Є івенти, є боси, є активності, які можна робити на різних рівнях. Але тут можна зазначити і декілька мінусів. Іноді все виглядає надто хаотично, це правда. Багато дрібниць, які гравець мусить вгадувати сам, особливо активності з пір'ям. Якби не інтерактивна карта, то цей контент, можна сказати, виглядав би як затичка, і він не цікавий, він одноманітний, але його робити треба. Інтерфейс місцями перевантажений, деякі менюшки, деякі пункти знайти доволі важко. Іноді гублюся, але я думаю, це все звикнеться і буде доволі непогано. Проте в цілому світ затягує, просто потрібно дійсно більше часу, щоб розібратися що до чого, скомпонувати це все в голові, і далі грається все набагато крутіше. Давайте перейдемо до такого доволі серйозного мінуса і спробуємо чесно про це сказати. Сервери зараз страждають. Я би сказав, дуже страждають. Часті дисконекти, рандомні лаги, затримки – це все присутнє. Ну а що ми хочемо від тайванських серверів та корейських? Пінг місцями такий, що хочеться просто закрити гру і піти гулять. Хоча я використовую VPN, можна трохи зменшити затримку. Не все ідеально, але грати можливо. Тому, кому цікаво, в принципі, посилання на мій VPN, котрим я користуюся, буде в описі. Баги теж присутні, іноді квести зависають, NPC не відповідають, анімації місцями ламаються. Але також є хороша новина. Більшість проблем — це типові для старту проблеми MMORPG. Якщо деви не заб'ють на це болт, все виправлять, буде нереально круто. Також хочу додати, що зараз, конкретно на цей момент, стабільність серверів вже набагато краща, ніж було прямо на релізі. На релізі був просто ад, пекло якесь, нереально було грати. Система розвитку персонажа доволі гнучка. Є багато варіантів, як будувати героя, різні гілки, різні стилі гри, доволі багато скілів, котрі треба вкладатися, котрі треба не дуже прокачувати, тому непогано. Немає відчуття, що тебе загнали в один шаблон і сказали грай так і не рипайся. В принципі, можлива варіативність. Іноді плутаєшся в доволі великому обсягу систем, але коли розбираєшся, стає дуже цікаво. Особливо тішить, що багато моментів можна налаштовувати під себе. Фактично, ти можеш вдягатися як в PvP шмот, бігаючи розломи та абіси, і PvE фармити босів, крафтити собі шмотки з ресурсів, котрі можна збирати в відкритому світі. Теж доволі прикольно, тобто є варіативність або PvP шмотки, або PvE шмотки. І що мені дійсно дуже зайшло, так це PvP. Масові заміси тут просто божевільні. Навіть попри пінг, битви виглядають класно. Постійно змінюється ситуація, треба думати, рухатися, контролювати, бафати сопартійців, хілити, танкувати, тягати, станити, тікати, кайтити. Просто пушка, дуже зайшло. Граючи на даний момент за Темплара, я в ПВП відчув просто ейфорію від контроля ворога, підтяжки, апракиди і так далі. Хоча в мене і невеликий gear score, але Темплар мене дуже приємно здивував. Один в один ПВП також доволі цікаво. Треба не тільки буст, ну і ще розуміти, які кнопки натискати, тобто ручки також будуть тут необхідні. Загальне враження про AION 2, напевно, це гра з величезним потенціалом. Як я люблю це говорити, вона дійсно має перспективу. Вона красива, швидка, динамічна і має саме відчуття, от знаєте, цих старих MMORPG. Але вона на новий лад, якого так бракує в інших мобільних MMORPG, тому що вона також адаптована на мобілку. Так, дійсно проблем вистачає. Це сервери, баги, нестабільність, пінг і так далі. Але в хороших ММО старт завжди, як ми знаємо, не дуже гладкий. Головне, щоб розробники почали швидко фіксити ці критичні моменти, і реліз вже на євро, котрий по чуткам буде в 26-му році, можливо, в другій половині 26-го року, був набагато кращим, ніж зараз на азіатських серверах. Моя думка така: якщо ви фанат Aion або просто хочете грати в нову ММО з якісною бойовою системою, AION 2 варто хоча б спробувати. Вона реально приємна в геймплеї, і якщо доведуть до розуму технічну частину, то все це може стати одним з найсильніших проєктів в даний час, бо вона реально чіпляє і тобі хочеться в неї грати. Також, друзі, українців в цій грі дуже багато. І я хочу вам сказати, де вони всі грають, де ви можете знайти для себе паті, гільдію, КПшку і так далі. Це наша MMORPG спільнота Бігудільня. Діскорд, друзі, я залишу обов'язково в описі. Там ви можете подивитися гільдії, хто за кого грає, якщо ви фанат Асмадіан, якщо ви фанат Еліасів. Неважливо хто, просто шукаєте собі групу, заходьте в наш Діскорд, переходьте під Aion, беріть роль і знаходьте собі сопартійців, сагільдійців. Друзі, дякую величезно, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій Twitch, на YouTube та Телеграм-канал. Дуже вдячний вам за актив. Всім па-па, побачимося в нових відео.